Це 16-та школа. В цій школі я працювала. Тут навчалися мої хлопчики, мій Вовчик і мій Ромчик.
Пані Тетяна – багатодітна мати. Ледь стримуючи сльози на очах, згадує своїх синів. Молодшого Вову втратила на початку повномасштабної війни на Сумщині. За ним пішов за обрій і старший син Рома.
Він мог не піти, тому що менший загинув, і він міг залишитись вдома. Але він сказав, що мама, і я просила його, кажу, синок, залишся, ми ж вже Вову поховали. А він каже, через рік заберуть Діму, краще я піду завоювати мирне небо.
Коли серце рвалося на шматки, а біль та страшні спогади потроху вщухали, жінці запропонували взяти участь у проєкті, який збирає історії загиблих героїв війни. Школярі та вчителі записують інтерв'ю з сім'ями, які втратили своїх близьких. Пані Тетяна погодилася, тож вони великою командою почали створювати фільм.
Ну, як ти гадаєш, Ромчику, це можливо?
Головне вірити. Якщо будеш вірити, то все буде добре.
Я вважаю, це потрібний проект. І навіть коли хлопці мої зростали, менший, він ще був і не жонатий, він казав, мама, ти завжди нами будеш пишатися. От я хочу, щоб усі люди пишалися тими хлопцями, не тільки моїми, усіми загиблими, тому що вони пішли в один кінець.
Проект почали створювати наприкінці січня цього року. Тоді начальниця освіти Новомосковська зібрала педагогів-організаторів усіх шкіл міста. Так і виник проект «Розкажу про героя своєї громади». Перший фільм зняла творча команда 16-ї гімназії.
Після того, коли я поспілкувалася з мамою Тетяною Іванівною Авраменко, про її сина ми робили перший фільм, я зрозуміла, наскільки взагалі це важливо дійсно. Це історія. Це історія, яку ці люди пишуть.
Найбільшою складністю було пережити та відчути горе, з яким зіткнулась пані Тетяна.
Я і плакала, і він мені снився, і чого тільки не було. І коли я пропустила це через себе, звичайно, тоді оцей фільм, він насичений цими емоціями, і він монтувався поступово фрагментами.
Творчим наставником став син вчительки. Владислав дев'ятикласник допомагав знімати та монтувати цей фільм.
Дуже сумно було за цього героя. В цілому дуже складно емоціонально було.
На його плечах лежало написання сценарію, зйомка, монтаж та комунікація з сім'єю загиблих. Хлопець вважає цей проєкт важливим.
Тому що в серцях повинні залишатися вони.
В спогадах.
Двигуном цього проекту стала Ірина Рябоконь. Каже, кожна історія змушує усіх переживати глибокі емоції, але вони мусять робити це, аби пам'ять про наших героїв жила вічно.
Долучилися всі школи абсолютно, всі 17 шкіл працюють над цим проектом. В кожної школи є певний перелік прізвищ, яких вони будуть знімати, висвітлювати і розказувати ту чи іншу історію. Ми чітко розуміли, що це психологічно важко. Це розповідати про трагедію, про кінець життя, про те, що болить дуже сильно.
Подивитися ці відеороботи можна у Фейсбуці за хештегом «Розкажу про героя моєї громади». Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.